Цього тижня у Чернігові у місті зросли норми надання послуг з вивезення твердих побутових відходів. Відповідне рішення ухвалив у понеділок виконавчий комітет міської ради.
Якщо в житлових будинках, це є в додатку до рішення, був норма накопичення на людину 1,4 куба на рік, то пропонується 2,075. Якщо житлові будинки то есть частний сектор, це був 1,7 куба на рік, зараз 2,204.
Днями зловмисники залишили три багатоповерхівки по проспекту Перемоги 147 і 151 і по вулиці Гетьмана Полуботка 78 без тепла і водопостачання. Крадії поцупили з підвалу латунні шайби. Облтеплокомуненерго звернулося до правоохоронців.
Таких прикладів, не було в нас, щоб в опалювальний період було такі масові крадіжки і зупинено було 3 будинки по опаленню. Зрозуміло, що аварійні служби відреагували, все зробили.
Під час 38-ї сесії міської ради депутати прийняли звернення до президента України та прем'єр-міністра щодо компенсаційних заходів з допомоги мешканцям Чернігова під час опалювального сезону.
Ціни зросли, і комунальні видатки, газ, опалення, вони зростають і навантаження на людей збільшується. І одночасно зменшується кількість сімей, які користуються можливістю отримати пільги і субсидії від держави.
Проект реконструкції Центрального парку культури та відпочинку представили на суд містобудівної ради. Тут знайшлося місце для спортивних майданчиків, контактного зоопарку, сучасних атракціонів, скай-парку та навіть оглядового колеса. Міський голова Владислав Атрошенко відвідав у п'ятницю підприємство ТК «Стиль». Швейна фабрика, яка входить до складу холдингу «Текстиль Контакт», спеціалізується на пошиві верхнього одягу, який йде на експорт. Це одне з провідних підприємств легкої промисловості Чернігівщини.
Я як міський голова, який хоче більше зробити обсяг робіт в місті, я зацікавлений в розвитку виробництв, які знаходяться в місті, для того, щоб люди отримали більше заробітні плати і від цього було більше надходження до міського бюджету.
Історія з літньою жінкою, що потерпала від холоду у власній оселі, завершилася хеппі-ендом. Чернігівець, що побажав залишитися інкогніто, профінансував усі витрати на необхідне обладнання і ремонт. Тепер от тільки треба вирішити, хто відповідатиме за дотримання техніки безпеки.
Большое спасибо телевидению, Большое спасибо этому неизвестному человеку, который заплатил за все. Люди ко мне приходят, соседи помогают, что-то приготовят.
28 січня після тривалих додаткових канікул, спричинених високою захворюваністю на грип, чернігівські школярі повернулися за парти. За інформацією управління освіти міської ради, пропущені уроки додатково відпрацьовуватися не будуть, оскільки це заборонено санітарними нормами.
А нам з моєю подругою дуже хотілося. Там, ну, в нашому класі там, ну, майже ніхто не хворів.
Загиблих у бою під Крутами вшанували 29 січня з нагоди 101-ї річниці на місці цієї історичної події. На урочистості з'їхалися гості з усієї України та мешканці Чернігівської області.
Душі їх у блаженстві перебуватимуть.
Меморандум про співпрацю з активізації малого та середнього бізнесу в прикордонних регіонах України та Республіки Білорусь підписано 28 січня у Чернігові. Станом на кінець січня на Чернігівщині вже близько 700 тисяч пацієнтів підписали декларації з сімейними лікарями, дільничними терапевтами та педіатрами. У Чернігові таких 74% із загальної кількості населення.
Лікарів вистачає на сьогоднішній день, пацієнтів теж. Тобто робота спокійна, планова. Я сподіваюся, до 1 липня ми підпишемо всіх наших містян.
Від мінус 15 до плюс 2 така нестабільна погода панувала у Чернігові цього тижня. Чутливим до неї людям медики радять звернути увагу на своє здоров'я.
Все на стрессе, все с какими-то эмоциональными неурядицами, то дома, то на работе. И за счет этого, конечно, у каждого второго повышенное давление, у каждого второго боли в сердце, ишемическая болезнь. Но в основном, конечно, давление.
Цей тиждень виявився багатим на візити політиків. До Чернігова приїжджали представник націоналістичних сил Руслан Кошулинський, Юлія Тимошенко від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», а також Валентин Наливайченко, очільник руху «Справедливість». У четвер до Чернігова завітала посол Австралії в Україні Меліса О'Рурк. Розмовами про співпрацю з нашою областю справа не обмежилася. Посол також привезла з собою пересувну виставку зображень автентичних австралійських масок. Їх корінне населення і досі використовує у своїх церемоніях.
This particular, the mask tradition, it goes back centuries in the Torres Strait Islands.
Традиція носити маски має столітні корені на островах Торресової протоки. Вона еволюціонувала, але місцеві продовжують активно виробляти маски і використовують їх у традиційних танцях та церемоніях.
It's evolved over time, but they definitely do still produce them and use them in their traditional dance and their traditional ceremonies.
30 січня на базі спеціального авіаційного загону ДСНС України відбулася церемонія передачі другого вертольоту ніжинським рятувальникам від французької компанії. Загалом передбачається придбання 55 нових і вживаних гелікоптерів для МВС. У музеї мистецтва «Пласт-Арт» відкрилася виставка «Львівська палітра». Її творці, художники з міста Лева, прибули до Чернігова, щоб представити свої картини особисто.
Цього разу, зрештою, така і погода, я вважаю, таке потепління зимою, це приємно. От, і люди чернігівчани також приємні, привітливі.
Чернігівка Олена Костевич завоювала 3 золоті медалі на турнірі H&N Cup у Мюнхені, більше за будь-кого з конкурентів. На додачу у міксті з Олегом Омельчуком Олена показала результат 488,3 у стрільбі з пневматичного пістолета на дистанції 10 метрів і встановила новий рекорд світу, який раніше належав росіянам. Цього тижня у спортивному комплексі «Хімік» проходив обласний чемпіонат з боксу. Заявку на участь подали 132 атлети. Найкращі з них представлятимуть Чернігівщину на всеукраїнських змаганнях.
Я навіть не думала, що я виграю, тому що сили у нас майже рівні. І я вже думала в останній раунді, що я не зможу перемогти.